Вітаю вас на уроці математики. Ми продовжуємо вивчати тисячу, і сьогодні ми будемо множити і ділити круглі числа укрупненням розрядних одиниць. На попередньому уроці ви дізналися про те, що укрупненням розрядних одиниць можна виконувати обчислення не лише при додаванні і відніманні круглих чисел, а й при множенні і діленні круглих чисел. Сьогодні ми продовжимо вправлятися в множенні і діленні круглих чисел, використовуючи прийом укрупнення розрядних одиниць. Тому ви маєте бути дуже уважні до себе, щоб з'ясувати, чи вдається вам ця дія. Чи все зрозуміло, чи є у вас проблеми, якщо є, то які саме і як їх подолати. Працюємо в зошиті. Запиши число, класна робота. Для того, щоб записати каліграфічну хвилинку, тобі потрібно подумати, яке число містить три сотні, шість десятків, вісім одиниць. Запиши його в зошит і пропиши каліграфічно до кінця рядка. Перевір себе. У тебе повинно бути число триста шістдесят вісім. Якщо не встигаєш, став відео на паузу. Зараз виконаємо самостійну роботу. Обери варіант, який тобі більше сподобається. Запиши в зошиті «Самостійна робота», номер варіанту і виконай цю роботу письмово. Працюємо з підручником. Сторінка тридцять три, завдання два. Виконуємо його усно. Нам потрібно порівняти числа. Число п'ятсот вісімдесят сім і число п'ятсот п'ятдесят три. Поглянемо на десятки. Для того, щоб з'ясувати, скільки десятків, ми пам'ятаємо, ми повинні закрити останню цифру числа. В першому числі п'ятдесят вісім десятків, у другому числі п'ятдесят п'ять десятків. Ми знаємо, що п'ятдесят вісім десятків більше за п'ятдесят п'ять десятків. Тобто і число п'ятсот вісімдесят сім буде більше, ніж число п'ятсот п'ятдесят три. вісімсот двадцять дев'ять, вісімсот тридцять. Згадаємо, у якій послідовності ці числа стоять у натуральному числовому ряді.
вісімсот двадцять дев'ять стоїть раніше, ніж число вісімсот тридцять, тому воно менше за число вісімсот тридцять. сімсот два і дев'ятсот два. Порівнюємо за сотнями. В першому числі сім сотень, в другому числі дев'ять сотень. Ми знаємо, що дев'ять сотень буде більше, ніж сім сотень. Тому і число двісті дев'ять, о, дев'ятсот два буде більше, ніж число сімсот два. Другий стовпчик порівняй самостійно. Працюй усно. Виконаємо завдання три у підручнику на сторінці тридцять три. Нам потрібно з вами розв'язати задачу. Зупини відео, звернись до підручника і прочитай задачу самостійно. Прослухай задачу. У кіоску продали на двадцять чотири гривні календариків, по чотири гривні за кожен календарик. Журналів продали у два рази менше, ніж календариків, і отримали за них двадцять сім гривень. Яка ціна журналу? Розглянемо коротку умову. Ми бачимо, що у першому рядку мова буде йти про календарики. У другому рядку мова буде йти про журнали. Що ж ми знаємо про календарики? Ми знаємо, що їх загальна вартість двадцять чотири гривні. Ціна одного такого календарика чотири гривні. Нам потрібно дізнатись, скільки продали календариків у кіоску. Другий рядок. Що ж ми знаємо про журнали? Ми знаємо, що їх продали на двадцять сім гривень. Ми не знаємо ціну одного ж такого журналу. Але ми знаємо, що продали за кількістю журналів у два рази менше, ніж календариків. Тож розглянемо на умові розв'язання нашої задачі. У нас є три запитання, ми їх бачимо. Для того, щоб нам дати відповідь на запитання, яка ціна журналу, нам потрібно спочатку дізнатись кількість проданих календариків, кількість проданих журналів, а вже потім ми можемо дати відповідь на питання, скільки коштує один журнал. Тож, для того, щоб дати відповідь на запитання, Скільки ж продано календариків, нам потрібно виконати арифметичну дію ділення. Загальну вартість розділити на ціну одного календарику. Друга дія. Нам потрібно кількість проданих календариків розділити на два. Тому що ми знаємо, що журналів продали у два рази менше. Коли ми бачимо У, ми знаємо, що це буде дія ділення або множення. В цьому випадку саме дія ділення, тому що у два рази менше. Тому ми кількість проданих календариків розділимо на два. І потім третьою дією ми вже можемо дати відповідь на запитання задачі. Тобто ми можемо сказати, яка ціна журналу. Для цього нам потрібно буде вартість проданих журналів розділити на кількість проданих журналів. І ми дізнаємось, скільки коштує один такий журнал. Якщо ти впевнений в своїх силах і можеш розв'язати цю задачу самостійно, зупини відео і розв'яжи її. Самоперевірка. Першою дією ми розв'язували, ми знаходили кількість проданих календариків. двадцять чотири загальна вартість проданих календариків розділили на чотири ціну одного календарику. І отримали шість. шість календариків продали у кіоску. Далі друга дія. Ми пам'ятаємо, нам потрібно було кількість проданих календариків розділити на два. Тому друга дія така. шість розділити на два дорівнює три. Три журнали продали у кіоску. І третя дія, ми вже даємо відповідь на запитання до задачі. Загальну вартість всіх проданих журналів ми розділили на кількість проданих журналів. двадцять сім розділити на три буде дев'ять. Розглянь вираз, яким можна розв'язати цю задачу. І не забуваємо про відповідь. Відповідь дев'ять гривень ціна журналу. Стань біля свого місця, виконай рухливі вправи. Працюємо в зошиті. Запиши вправа номер чотири. Розв'яжи вирази, які ти бачиш перед собою на екрані самостійно. Став відео на паузу і попрацюй.
Перевір себе. Виправ помилки, якщо вони в тебе є. Завдання номер п'ять. Працюємо письмово в зошиті. Запиши вправа п'ять. Розглянемо перші два вирази на дію множення. Перше шість помножити на сім. Запиши відповідь. Вірно, відповідь сорок два. А тепер давайте розв'яжемо наступний вираз. Поглянь, будь ласка, шістдесят помножити на сім. Чи можемо ми тут скористатись правилом укрупнення числа при дії множення? Так, можемо. Ми можемо число шістдесят, так як воно є круглим, укрупнити до десятків. Вираз буде такий: шість десятків помножити на сім. Відповідь сорок два десятки. Але ми пам'ятаємо, що відповідь записуємо в одиницях, тому відповідь чотириста двадцять. двадцять чотири розділити на шість. Відповідь чотири, вірно. Розглядаємо наступний вираз. двісті сорок розділити на шість. Ми також можемо скористатись правилом укрупнення числа при дії множень, ділення. двісті сорок ми укрупнюємо до десятків. Число двадцять чотири десятки розділити на шість. Відповідь чотири десятки. Записуємо в одиницях. Це число сорок. двісті сорок розділити на шістдесят. Зверніть увагу, тут ми можемо укрупнити і перше число, і друге. Тобто і ділене, і дільник. Ми їх укрупнюємо до десятків. двадцять чотири десятки розділити на шість десятків. Пам'ятаємо, коли ми з вами укрупнили, змінили ці числа десятками, при дії ділення, коли ми змінили і ділене, і дільник, відповідь будемо записувати не в десятках, одержимо ми число без найменування. Тому двісті сорок розділити на шістдесят, відповідь буде чотири.
Наступний стовпчик розв'яжи самостійно, користуючись способом укрупнення розрядних одиниць. Став відео на паузу, запиши цей стовпчик в зошит. Пояснення домашнього завдання. Домашнє завдання буде на сторіночці тридцять чотири, завдання шість. Тобі потрібно буде розв'язати задачу. Зараз прочитаємо її разом, розглянемо короткий запис і складемо план. Читай разом зі мною. За вісім годин роботи бульдозер витратив шістдесят чотири літра пального, а екскаватор за шість годин роботи витратив сорок два літри пального. Яка машина щогодини витрачає пального менше? Наскільки? Розглянемо короткий запис. Що ми знаємо про бульдозер? Ми знаємо, що витрачає бульдозер шістдесят чотири літри пального за вісім годин роботи. Нам потрібно дізнатись, скільки він витрачає за одну годину роботи. Що ж ми знаємо про екскаватор? Ми знаємо, що він витрачає сорок два літри пального за шість годин роботи. Нам потрібно дізнатись, скільки він витрачає за одну годину своєї роботи. І запитання у задачі стоїть таке. Яка машина щогодини витрачає пального менше? Наскільки менше? Нам потрібно буде дізнатись, наскільки менше витрачає або бульдозер, або екскаватор бензину за годину. Складемо план розв'язання до цієї задачі. Першою дією тобі потрібно дізнатись, скільки літрів пального витратив за одну годину бульдозер. Для цього використай арифметичну дію ділення. Другою дією ти дізнаєшся, скільки літрів пального витратив за одну годину екскаватор. Для цього також скористайся арифметичною дією ділення.
Ну і третьою дією ти вже зможеш дати відповідь на запитання до задачі, на скільки літрів пального менше витратив екскаватор за одну годину. Для цього, якщо ми бачимо у запитанні «наскільки менше», ми розуміємо, що використаємо арифметичну дію віднімання. Розв'яжи задачу, не забудь записати відповідь. Подумай, який в тебе настрій після уроку. Якщо тобі було важко на уроці, обери червону цеглинку і замалюй у зошиті клітиночку червоним кольором. Якщо тобі на уроці сподобалось, але було трошечки важкувато, замалюй клітиночку в зошиті жовтим кольором. Якщо було дуже легко, на уроці сподобалось, все виходило просто, не потрібна була допомога дорослих, замалюй клітиночку зеленим кольором. Я вам бажаю успіхів, гарного дня, до побачення!